Як на мене, то все нормально. Як на мене, не може такого бути. Це що таке? Ви це бачите? Ви це бачите? Ви це бачите? О, господи. Ось оцей дух, його видно прям чотенько. Ти прям від мене не сховаєшся. Так, ще якась дуже стара фотографія. 1920-й. А чому мама як привид з'являється? Подожди, що? А, це привид, дивіться, це привид. Це точно apparition. What the hell? Так, ну подожди. Раз рука, два рука, а це тоді чия рука? Це допельгангер, це точно не третя, це точно не рука дитини, тому що, ну, дивіться, яка тут рука маленька, це точно не її рука. Мама рука ось раз і два, батькова ось тут рука і тут рука.
Повне відео вже на YouTube каналі.